Добрий день, мої шановні учні! Продовжуємо цикл уроків з фізики. Сьогодні ми з вами розв'язуємо задачі на питому теплоємність і визначення кількості теплоти при нагріванні або охолодженні тіла. І давайте почнемо із того, що повторимо фізичну складову або фізичний зміст питомої теплоємності речовини. Із задачі наступного змісту. Питомна теплоємність для води становить чотири тисячі двісті джоулів на кілограм градус Цельсія. Що означає задане число? Ми з вами говорили на попередньому уроці, що фізичний зміст питомої теплоємності показує, скільки необхідно теплової енергії затратити для того, щоб змінити температуру тіла на один градус Цельсія або даної речовини і, відповідно, взявши один кілограм даної речовини. Тож відповіддю буде наступне речення. Для нагрівання одного кілограму, дивимось, речовина, це у нас водичка, значить, для нагрівання одного кілограму води на один градус Цельсія треба затратити, вписуємо чотири тисячі двісті джоулів енергії. Наступна задача. Хлопчик затиснув у руці мідну монету масою п'ять грамів за температури шістнадцять цілих шість десятих градусів Цельсія. Яку найбільшу кількість теплоти може отримати монета, якщо температура руки хлопчика дорівнює тридцять шість і шість градусів Цельсія? Складаємо коротку умову. Маса монети за умовою у нас п'ять грамів. Одразу нам нагадують, що грами треба перевести в кілограми. Так, пригадуємо, щоб перевести грами в кілограми, ділимо на тисячу, значить, відповідно, буде нуль цілих п'ять тисячних кілограма. За температури, тобто взяли монету за температуру шістнадцять цілих шість десятих градусів, да, а в руках вона нагрілась до тридцять шість і шість градусів Цельсія. Значить, початкова температура, яку в шаблоні позначають через Т нульове, буде шістнадцять цілих шість десятих градусів Цельсія, кінцева температура тридцять шість цілих шість десятих градусів Цельсія. Ми з вами, коли розглядали формулу, да, давайте ми її ще раз її пригадаємо. Якщо мова йде про визначення кількості теплоти під час нагрівання або охолодження тіла, нам треба питому теплоємність речовини помножити на масу речовини і помножити на різницю температур, де Т один ми позначали з вами початкову температуру, Т два кінцеву температуру тіла. В задачі трошки, бачите, в шаблоні, ну, ми можемо виправити, це Т один буде, а це буде Т два, початкова температура і кінцева температура. Далі, питома теплоємність у нас задано мідна монета, значить питома теплоємність для міді. Я нагадую, в додатках в підручниках в кінці ми завжди можемо по речовині знайти, чому вона дорівнює. І треба визначити Q, кількість теплоти. Значить, Після того, як ми записали коротку умову, записуємо основну розрахункову формулу і аналізуємо, що у нас задано в цій формулі. В принципі, питома теплоємність є, маса є, різниця температур є. Отже, ми можемо підставити числові значення і знайти, скільки кількість теплоти буде йти для цього процесу. Значить, не забуваємо, що ми підставляємо, використовуючи міжнародну систему одиниці розмірності, і, відповідно, кінцева температура мінус початкова температура. В дужках, я нагадую, спочатку виконуємо дію, це буде різниця двадцять, після чого виконуємо множення і отримуємо число тридцять вісім, відповідно, одиниці вимірювання кількості теплоти – це джоулі. Наступна задача. Під час охолодження кульки масою двадцять грамів від сорока до тридцяти градусів Цельсія виділилося сорок шість джоулів теплоти. З якого матеріалу виготовлено кульку? Що означає вираз «з якого матеріалу»? Що нам треба шукати? А шукати нам треба буде з вами питому теплоємність, бо по табличці, про яку ми вже сьогодні згадували, яка є в додатку в кінці підручника, знаючи питому теплоємність, ми можемо знайти, яка ж це конкретно речовина. І навпаки, знаючи речовину, ми можемо визначити в табличці, яка питома теплоємність. Тож давайте будемо пробувати розв'язувати. Складаємо коротку умову. Маса у нас двадцять грамів, двадцять грамів. Грами, бачите, залишено місце, нагадую, щоб ми перевели в кілограми, ділимо на тисячу, отримуємо нуль цілих дві сотих вже кілограми. Початкова, да, охолодження у нас кульки, значить початкова Т один у нас сорок градусів Цельсія, кінцева Т два у нас, відповідно, тридцять градусів Цельсія. Кількість теплоти Q дорівнює сорок шість джоулів. Знову таки, при нагріванні або при охолодженні у нас формула, яку ми застосовуємо так, для обчислення. Але тут зверніть, будь ласка, увагу, так як буде процес охолодження, то початкова температура завжди буде більша за кінцеву температуру. Це нормально. Q у нас буде величиною від'ємною, але мінус в даному випадку буде вказувати на те, що тіло буде віддавати тепло, тому тут нічого такого страшного немає. І звідси нам треба визначити з вами, з якої речовини. Значить, зараз ми будемо шукати нашу відповідну питому теплоємність. Для цього треба кількість теплоти поділити на масу, і я запишу різницю температур, дельта Т. Що ж, всі дані у нас є, давайте шукати. Значить, сорок шість джоулів поділити на нуль цілих дві сотих, і дельта Т сорок мінус тридцять буде десять градусів Цельсія. Так? Відповідно, тепер виконуємо обчислення.
Отримуємо двісті тридцять, одиниці вимірювання, нагадую, джоулі, поділити на кілограм градус Цельсія. І тепер залишилось визначити, яка ж це речовина. Для чого нам треба звернутися до таблички, яка у вас є в додатку в кінці підручника, я нагадую, табличка під номером один. І тепер шукаємо речовину серед заданих, які тут є в табличці, питома теплоємність, тобто це ми отримали з вами двісті тридцять. Шукаємо ось наше олово, питома теплоємність якого двісті тридцять. Отже, повертаючись до нашого питання в задачі, з якого матеріалу виготовлено кульку, ми зазначаємо, що кульку виготовлено із олова. І ще одна задача. На скільки градусів підніметься температура сталевої деталі масою вісім цілих чотири десятих кілограми, якщо їй передати таку саму кількість теплоти, яка потрібна для нагрівання води масою дев'ятсот грамів на п'ятнадцять градусів Цельсія. Тут уже у нас два об'єкти, так, і ми з вами пригадуємо, що зараз об'єкти обмінюються теплом. Да? Тепло, я нагадую, завжди переходить від більш нагрітих тіл до менш нагрітих. Значить, треба, складаючи умову задачі, да, розбиваємо, що у нас є два об'єкти. Значить, у нас сталева деталь, давайте так, маса сталевої деталі вісім цілих чотири десятих кілограми. Так, далі води, маса води у нас дев'ятсот грамів. Так, воду нагріли, значить дельта Т, зверніть увагу, нагріли на, значить, ми не знаємо початкову і кінцеву, ми знаємо тільки зміну температури, значить дельта Т для води складає п'ятнадцять градусів Цельсія. Нас запитують, на скільки градусів температура, да, зміниться, значить дельта Т для сталі нас просять визначити все. За умовою у нас більше нічого не дано. Перше, ми записали коротку умову, опираючись на числа, які задані в задачі. Друге, перевіряємо, чи всі одиниці розмірності відповідають міжнародній системі вимірювання. Стальна, сталева деталь у нас в кілограмах, а водичка в грамах. Значить, треба водичку перевести. Так, грами в кілограми ділимо на тисячу, буде нуль цілих дев'ять десятих кілограми. Так, ну і тепер, відповідно, да, аналізуємо, що ж відбувається. Спочатку, що нагрівають воду. Значить, давайте запишемо Q води у нас буде C на M і на дельта T. Але так як у нас два об'єкти, щоб ми не плутались, давайте ми позначимо, що це все стосується водички. Так, і далі у нас є Q сталевої деталі. Знову таки, вона буде нагріватися, значить, та сама формула, але вже речовина різна, тому ми позначимо як символи сталева деталь і водичка. І далі сказано, Якщо сталі передати таку саму кількість теплоти, яка потрібна для нагрівання водички, да? Значить Q, яке йде на нагрівання води, дорівнює Q, яке йде на нагрівання сталі. Якщо ліві частини рівняння рівні, то можна прирівняти і правій частині. Значить, відповідно, ми можемо прирівняти ось ці два рівняння. І таким чином, тепер звідси нам треба знайти наше дельта Т для сталі. Виражаємо дельта Т для сталі буде дорівнювати там, де немає у нас невідомої, тобто води, маса води і дельта Т води поділити на питому теплоємність сталі і на масу сталі. Знову таки, перевіряємо, маса води, маса сталі є, дельта Т води є, немає питомих теплоємностей, але скориставшись табличкою, давайте запишемо питома теплоємність води чотири тисячі двісті джоулів на кілограм градус Цельсія, питома теплоємність для міді, так, чотириста джоулів на кілограм градус Цельсія. І, відповідно, тепер ми вже можемо підставляти всі значення. Значить, дельта Т для сталі дорівнює питома теплоємність води чотири тисячі двісті, маса води нуль цілих дев'ять десятих кілограма, дельта Т п'ятнадцять градусів Цельсія, поділити на питома теплоємність сталі чотириста і маса сталі у нас вісім цілих чотири десятих кілограми. Отже, тепер обчислюємо і отримуємо відповідь приблизно шістнадцять цілих вісімдесят сім сотих градуса Цельсія, тобто приблизно сімнадцять градусів Цельсія. Значить, за рахунок нагрівання, да, дев'ятсот грамів води на п'ятнадцять градусів Цельсія, вісім цілих чотири десятих кілограми сталі можна нагріти за це на сімнадцять градусів Цельсія. Ось такі основні задачі ми сьогодні з вами розглянули на використання формули для визначення кількості теплоти під час нагрівання або охолодження тіла. На сьогодні все. До наступних зустрічей.